На початку свого шляху багато людей бояться конкурентів. Але проаналізувавши велику кількість історій успіху, я можу сказати, що щоб не боятися конкуренції, достатньо просто завзято любити свою справу. Це перше. А по-друге, що зараз, що 10, що 20, що 50 років тому було завжди дуже обмежена кількість лідерів в якійсь сфері. Навіть я згадую, коли я в б'юті сфері проходила, там було раз, два, три, все. Всі знають певних людей, так? І зараз я бачу, в будь-якій сфері завжди є якісь такі лідери. І ці люди, вони завзято просто, як то кажуть, б'ють в одну точку, вони люблять свою справу, вони роблять це. А головне, десь там, знаєте, десь рочків 35-40, залежно ще від того, коли почали, відбувається такий момент, що така людина, якщо вона не оснастилася, як то кажуть, менеджером, то вона може, звісно, вигоріти і занепасти. Зазвичай такі люди, вони ще розумні і вони вчасно довкола себе оце все організують. І таким чином вони до кінця життя, можна сказати, залишаються поза конкуренцією. Тому не варто боятися конкуренцію, треба просто робити свою справу і в певний період при першій нагоді делегувати те, що делегується. От і все.